При прошивці батарей контролер був приєднаний, коли кожна батарея прошивалась, то він вкли, щолкала релюха, раз п'ять він так включився, виключився і все, більше не стартує. При прошивці батарей. Телефони вишивати вміємо, пінолі пробивати вміємо, батарейки ще не прошивали, треба собі погуглити. Півер. Щось йому зробили і він не включається. Скажіть, а ото дрібне, ото вово, ви мені на що прислали? Похвастатись? Чи щоб я то загубив і потім був винуватим? Ви то собі ліпше самі загубіть. О, я вам так ото в пакетик складу і потім, може, не забуду назад поставити. Чи вкласти. Не треба слати зайвого. Розбираємо. Чистий некопаний пахне заводом, а не китайським сивим димом. Пройшовся по силових транзисторах, що зараз доступні, якби явно не пробиті. Отже, починати з вторинних живлень на боковій платі. Перед тим, що включу, гляну, як себе поводить по факту. На яку напругу він запрограмований, мені так і не сказали. Подаю двадцять чотири вольти, струму не споживає взагалі і не реагує на підключення напруги. Чи по сонцю так само? Та думаю так, тому що живлення в нього одне. Заживлюю то діло на столі, історія та сама. Плюс п'ять в мене піднімається, а все решта заживлюється після мікрелі. На мікрель напруга приходить, а після неї нічого. Так виглядає, що мікрель-макрель. Міняю макрель на мікрель, але в мене ззовні змін немає. Єдине, що тепер що від батареї, що від сонця, споживання двадцять міліампер появилося. Чути свист перетворювача. Навіть мені видалося, що клацнуло реле. Але то тільки початок. двадцять міліампер, чи я щось тепляком знайду навряд. Треба шпортатись далі. Макрель — це був тільки початок. Перелопатив я всі вторинні напруги, піднімаються, все присутнє, нічого не гріється ні на основній платі, ні на силовій, ні на платі перетворювача. Релюшки з затримкою клацають. На плату комунікацій напруги три і три вольта приходить, там якісь підтяжки є. Воно навіть не пробує вмикатися. Тут є два проца. Раз одна релюшка клацає, значить як мінімум один проц, і це напевно той, що силовий, живий. І другий проц, який має відповідати за дисплей, очевидно, він не працює, бо саме він відповідає за виведення зображення, живлення на нього є. Прошивок я не маю, нічого більше знайти не можу, з живленням проблему вирішив. Дальше я то зремонтувати не зможу. На жаль, віддаю без ремонту. Єтті мобілізована з початку війни. Довший час попрацювала, а потім раз і перестала. Падає зразу в помилку. Була в сервісі.
Адаптер overcurrent, адаптер relay failure, адаптер low voltage. То по зарядці її вже трохи модифікували. Отут вже таке робили, я колись щось схоже показував. От, але то найменша проблема, бо вона була в сервісі. В сервісі її марнували, пробували підкинути батарею інвертор, бо не знали де. І я морозився, але так склалося, що мені підказали трошки інформації люди, які знають більше, ніж я. Актуальна помилка Calibration Failure, про неї говорилося. тридцята помилка. І ніхто не знав, що за калібрація і кого калібрувати. Я вже маю певну інформацію, розбираємо, будемо пробувати запустити ту бідосю. Не пам'ятаю, чи показував, о, тут не защолкнув, але то до лампочки, що правильно їх розбирати, починати знизу. Знизу в них якби немає приклеєної цієї планки, і відповідно легше почати би мало бути. А потім вже верх грієте, бока відклеюєте. Подробиць я не буду розказувати, тому що є вже повне відео про таку станцію схожу. Ще тільки покажу, що там після попередників всередині, якщо там є якісь нюанси. Так само ті, хто надрочують на те, що я не показую, які детальки треба міняти, можете вже відписуватися, бо тут я теж не покажу, тому що інформація коштує. І мені ту інформацію дали на умовах, що я її не буду публікувати. Тому щось покажу. Але хто озабочений, то вже можете, як то кажуть, зберегти нерви і відписатися. Да, блін, то вже розбиралося, але все одно то зняти. Це просто жопа. Хтось сказав, пластикові бери, пластикові. Знімачки, ага. В зубах собі пластиковими по... поковиряйтеся. Тут скальпель металевий гнеться, ламається, а ви хочете пластиковими. Фантазьори, блін. Найчастіше, як правильно зробити, знають ті, котрі ніколи не робили або не можуть зробити. Парадокс, ні? Я знаю, що проблема не в батареї, а в інверторі. Це мозги станції, до них поки що ми не пхаємося. І десь у цій великій бордюрі всі проблеми. І, і їх треба буде зараз шукати. Видно було, що відключали роз'єми, але, наприклад, зрозуміло, що чохол не знімали, бо герметик заводський і тут приклеєний. Тобто глибоко до неї не лізли. Так, ще один гвинтик мені треба витрясти. Отак. Тому я думаю, що плата не паяна. І що сервіс робив, так довго чекав на підкинути, не знаю. Я теж ще нічого не знаю, бо робив зовсім з іншими дефектами. Тому беру тестер в руки і гайда то все перевіряти.
Цікаво, транзистори тут не дуже потужні, сороківки стоять. Воно не працює реверсом, воно має зарядку тільки від ді сі. І тому монументальність тої плати, не знаю, мене трохи дивує. Коротше, дивна модель. Та, плата не чіпана, навіть пилюку чомусь не видули. Перелопати всю силову, всі вторинні живлення, коротких замикань немає, явних пошкоджень ніяких немає. Станцію як переробляли роз'єм, то зробили так, що задіяний тільки роз'єм блока живлення. А півішка чомусь не підключена взагалі. Знову ж таки, нічого не пробите, діоди, транзистори і вторинні конденсатори, все в нормі. Нічого явного нема, нічого знайти не можу. Треба вмикати і пробувати міряти. Ай-яй-яй. Довго вона в мене стояла. Міряв, пропаював, продзвонював, помогли мені сервіс-мануалами. Перекладали хатки, дивилися, прошивки. Прошити, правда, не вдалося, я таки не маю програматора і чекати місяць Китаю зараз не варіант. І не факт, що в прошивці справа. Навіть не вдалося з'ясувати, де проблема. Чи в інверторі, чи в платі керування. Підкинути нема можливості, час розумний вийшов, тому віддаю без ремонту в попередньому стані. На жаль, не зміг, вибачайте. Вам треба когось, хто має авторизацію, хто має всі програматори, хто має можливість підкинути плату і хоча б локалізувати проблему. Бо нічого явного немає. Пробую я щось поміряти, тут складно, відповідно, підключаю собі по мінімуму, що треба, щоб щось поміряти. І сто дев'ятнадцята помилка – це занизька напруга виходу. Але наскільки занизька, чи немає взагалі, чи одне півплече, я не знаю. І відповідно вивів собі дроти на осцилограф по виходу до реле, заодно реле виключаю і міряю, і бачу, що не появляється нічого на виході. Тобто або шатківниця не запускається, або на ді сі нічого не піднімається. А враховуючи, що нема зацепок, то треба йти поетапно. Наступний етап – це перевірка ді сі шини. Тобто, чи піднімається висока на ді сі. Так, ще батарейку відкрутити. Пройшла купа часу, що я тут встиг, що не встиг, десь щось підпаювався, пробував, міряв, мені нічого не вдалося знайти. Я не зміг зробити. Розумний час вийшов, власник проявив бажання, збираю, віддають без ремонту. Я не всесильний, так буває.
Так склалося. Перший раз після зустрічки зробив без проблем. Ну як без проблем? Тут було попалено конкретно. Зробив, працювала. Працювала рік чи більше, а тепер не знаю, в чому проблема, знайти не можу. Віддаю. Буде гратися ще хтось. У мене правила військової медицини, зараз помагаю, кому можу. Хто готовий чекати, то лежить. Є речі, які лежать рік. Вчора віддав станцію воєнну, яка лежала місяць, але щасливо домучив, працює повноцінно. По-різному буває. В кожного майстра є затримки, є невдалі і вдалі ремонти. На жаль, я не шмагла. Віддаю з тою самою проблемою, з тою самою помилкою, не перекопана, нічого не знищено, та як взяв, так віддаю. Всі гвинти рідні, не загублені. Але я все зробити не можу. Я не шмагла.